Добрий день, мене звати Андрій, компанія CoreWin. І тема сьогоднішнього відео – огляд системи Invicti Enterprise, сканера dast та iast, або як ще називають Black Box і Grey Box сканера веб-додатків, тобто будь-якого інтерфейсу, який спілкується з користувачем, тобто здійснює обмін даних з користувачем через H T T P технології, через веб-технології. Як ви знаєте, це можуть бути додатки з юзер-інтерфейсом, веб-інтерфейсом, або програмні додатки без інтерфейсу, такі як A P I-інтерфейси, які існують для обміну на бекенді з іншими додатками. Сьогодні будемо розглядати хмарний Invicti Enterprise, але він також може бути встановлений локально на ваших серверах. В будь-якому випадку робота з цим інструментом відбувається через веб-інтерфейс. Тому з точки зору функціональності різниці не буде встановленого локально та хмарного, як в нашому випадку. І розглянемо весь цикл і весь функціонал цієї системи. Глибоко ми не будемо заходити в кожну функцію, щоб це відео мало якусь зрозумілу тривалість, так, щоб вона не була на години, оскільки зрозуміло, що про таку комплексну тему, як веб-безпека, можна говорити днями, так само, як і про цей інструмент веб-безпеки можна говорити днями. Інструмент Invicti Enterprise починає безпеку з самого першого, тобто допомагає виявити ті веб-інтерфейси, які опубліковані в всесвітній мережі інтернет. За це відповідає функція Discovery, тобто після старту системи вона буде переглядати всю всесвітню мережу інтернет і намагатись знайти ваші домени та ваші веб-адреси. Таким чином, після першого кроку, тобто почистивши цей список, оскільки очікувано, що після першого скану він видасть багато нерелевантної інформації, ви будете мати інструмент постійного аудиту та інвентаризації опублікованих веб-інтерфейсів. Наступним кроком, звісно, є перевірка безпеки веб-інтерфейсу. Можна перевіряти як опубліковані, так і ще не опубліковані версії веб-додатків. Сьогодні ми будемо переглядати на прикладі P H P веб-сайту. Хоча, звісно, технологій зараз достатньо багато, і цей веб-сканер здатний сканувати веб-інтерфейси, по суті, на будь-якій технології. В цьому є великий плюс, оскільки ми перевіряємо через black box сканування в першу чергу, тобто відправляючи запити на веб-інтерфейс і спостерігаючи на відповіді за H T T P протоколом. Сайт матиме статистику для загального верхньорівневого аналізу. Скільки коли було вразливостей, з якою періодичністю, скільки критичних, інформаційних і тому подібне. Ну і також кожна знайдена вразливість була, буде сформована як issue, тобто проблема, з якою подалі можна буде працювати, надати розробникам на виправлення. Додатково можемо подивитися звіт по скануванню або звіт по конкретному веб-додатку. І в звіті ми побачимо детальну інформацію, таку як дерево сайту, тобто, відповідно, по яких структурах, по яких сторінках сканер зміг пройти для того, щоб провести свої перевірки, свої чеки, які вразливості знайдені на цьому сайту, та додаткова база знань, яку зберігає сканер всередині себе після сканування. Наявність бази знань Knowledge Base дозволяє проводити сканування в двох режимах. В повному, тобто сканування повної структури з повними перевірками, і часткової, тобто інкрементне сканування, сканування тільки нових елементів сайту. Задати це можна в schedule скануванні, тобто в запланованому скануванні. І тут ми можемо вибрати тип сканування – повний або інкрементний. Повернемось до минулої сторінки. І тут хочеться звернути увагу на те, що можна отримати звіт в форматі типовому, наприклад, в пі ді еф форматі для відповідності стандартів ми можемо отримати звіт, наприклад, I S O двадцять сім нуль нуль один, HIPAA, P C I D S S та тому подібне. Давайте сформуємо P C I D S S звіт. І побачивши цей звіт, ми бачимо, що він сформований в тому порядку, в тій структурі і має ту інформацію, яка необхідна для відповідності P C I D S S стандарту. Рухаючись далі, давайте подивимося, що потрібно для того, щоб підготувати і почати сканування. Для цього перейдемо в сайти та зайдемо в налаштування тестового сайту, а саме пі ейч пі тест спаркер крапка ком. Тут ми можемо почати сканування, але нас цікавить саме налаштування цього сканування. Для цього перейдемо в профілі сканування та зайдемо в профіль цього сайту. На що хочеться звернути увагу? Що кожне сканування має декілька важливих об'єктів, які, складаючись, власне, налаштовують кожне конкретне сканування. Особливістю і плюсом Invicti Enterprise є те, що на один той самий сайт можна налаштувати необмежену кількість налаштувань. Тобто на один сайт можна з декількома профілями, з декількома перевірками робити сканування і запланувати хоч десять, хоч двадцять, хоч необмежену кількість профілів сканування на один таргет.
Таргет в даному сенсі мається на увазі веб-інтерфейс або веб-сайт. І з чого складаються ці налаштування? Ми зараз знаходимося в профілі сканування, який містить в собі ці налаштування. Є загальні налаштування профілю, про яких ми зараз пройдемось, а також є політика сканування і політика звітування. На них ми подивимось трошки пізніше. Перший об'єкт – саме налаштування сканування профілю. Є загальні налаштування, де ми вибираємо політику сканування і політику звітування, а також максимальну кількість сканування. Це необхідно для того, щоб унеможливити, ну, скажімо так, залипання сканування на необмежену кількість часу. Наприклад, ми можемо там максимум сто двадцять годин. Хоча, як правило, більше сорока восьми мало хто ставить, сорок вісім більш ніж достатньо для того, щоб провести повне сканування. Далі визначається, чи є обмеження по шляху. Тобто, чи ми скануємо все дерево сайту, чи ми надаємо певні обмеження. Наприклад, можна внести тільки конкретні U R L або виключити певні U R L-адреси з дерева, яке буде скануватися. Ми також можемо зв'язати один домен з іншим, коли веб-додаток складається з декількох сайтів, з декількох F Q D N, Fully Qualified Domain Name. Таке, наприклад, може бути, коли для user-інтерфейсу використовується один F Q D N, а для бекенду використовується інший. І, наприклад, методом комунікації є A P I з'єднання по H T T P. В такому випадку ми можемо окремо просканувати user-інтерфейс, окремо бекенд, але щоб отримати звіт в спайці і визначити вразливості, які виникають при з'єднанні, при комунікаціях на з'єднанні, треба додати от сюди в Additional Websites. Додатково ми можемо імпортувати інформацію для сканування. Це може бути структура сайта або A P I дефініції. Хочу звернути увагу, що A P I дефініції дуже важливі для сканування A P I, оскільки немає графічного інтерфейсу, по якому сканер-кроулер може пройти самостійно, тобто натиснути на кожну кнопку, перейти по кожному посиланню, задавати адресу та метод, яким звертатися до A P I інтерфейсу, треба з окремо. Оскільки сканер не має можливості, ну, скажімо так, підібрати, вгадати, натиснути на потрібну кнопку в юзер-інтерфейсі. Ну і для цього потрібно імпортувати дефініції. Такі дефініції підтримуються з Postman, з OpenAPI, GraphQL та інші. Наступним функціоналом є Business Logic Recorder, який допомагає записати послідовність дій для того, щоб відновити певну логіку дій користувача на конкретному сайті, щоб сканер точно пройшов по конкретному маршруту. Ну, наприклад, зайти в продукти, вибрати конкретний продукт, перейти на портфоліо і тому подібне. Як бачите, всі дії праворуч записуються і будуть автоматично відтворені під час сканування. Прикладами таких типових дій може бути, наприклад, додати товар в корзину, додати е, картку, натиснути «Оплатити». Або, якщо, наприклад, зайти в корпоративний інтерфейс, натиснути Login like employee, тобто як працівник, і зайти через веб-сайт в той розділ, який інтегрований з C R M. Це лише два приклади, варіантів такої логіки може бути безліч. І ми можемо перевірити якість записаних дій прямо тут в інтерфейсі, натиснувши кнопку Play. Наступним функціоналом є підтримка динамічності сайту. Як ви знаєте, сайти тепер є не тільки статичні, де кожна сторінка має конкретну статичну адресу, але й деякі сайти формують сторінку динамічно, тобто формують її шлях і контент по ходу кожної сесії. Тут ми задаємо правила такої динамічності і перезаписування U R L і підтримуємо такі версії сайту. Далі ми задаємо час, в який дозволено сканувати цей таргет, незалежно від наступних шедулерів, ми задаємо, в які години, в які дні є право у сканера сканувати на вразливості. І, звісно, задаємо нотифікації. Тут вікно, яке показує з іншого меню налаштування, хто і які конкретні нотифікації буде отримувати по цьому скануванню. Є окремий розділ P C I D S S сканування для відповідності цьому стандарту. Сьогодні ми не будемо на ньому зосереджуватися. І також є iast компонент Shark. Це дуже важливий та потужний інструмент, який дозволяє надати додаткову інформацію щодо того, який код виконується на веб-додатку в момент конкретної атаки, а також перевіряє бібліотеки і готові куски коду, які використовуються на веб-додатках. Це можна перевести як iast або Grey Box Scanning, тобто ми отримуємо додаткову інформацію про виконуваний код, і також S C A, тобто Software Composition Analysis, які готові бібліотеки використовуються в додатку, і перевіряємо, чи ці бібліотеки мають відомі вразливості. Ну і підтримується Shark, на жаль, не на всі можливі платформи, а підтримується на найрозповсюдженіші, тобто дот нет, P H P, Java, Node точка J S.
Але це дуже розповсюджені мови програмування. Відповідно, більшість всього інтернету написана саме на цих мовах, і дуже ймовірно, що саме ваші сайти будуть підтримуватися цією технологією. Для того, щоб iast запрацював, потрібно скачати, ну, скажімо, агент або виконуваний код і поставити його на application частину вашого веб-додатку за інструкцією. Інструкції доступні, але тим не менше, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до вашого інтегратора. CoreWin як дистриб'ютор працює над тим, щоб піднімати обізнаність інтеграторів по цьому продукту. Ну і в будь-якому випадку, якщо інтегратора у вас поки що немає для цих інструментів, звертайтесь до компанії CoreWin, ми вам порадимо інтегратора або відповімо на ваші технічні питання. Наступний розділ налаштування є вкрай важливим, і це автентифікація. Відповідно, без автентифікації dast інструмент не отримає доступу до розділів сайту, які закриті для неавтентифікованих користувачів. Наразі це більшість сайтів, майже всі мають якогось роду автентифікацію. На щастя, цей інструмент підтримує будь-яку автентифікацію, як і звичайно по формі, і ми тут підтримуємо автентифікацію декількома користувачами. В цілях цього відео давайте зробимо одну автентифікацію. Перевіримо, треба задати, де знаходиться адреса логіну. Для цього перейдемо на сайт, перейдемо на сторінку логіну і задамо сканеру. І тут у нас користувач адмін, адмін один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. І можемо одразу перевірити, спрацює логін чи ні. Тобто в більшості випадків сканер спробує вгадати місце, де знаходиться логін і пароль, і спробує самостійно відтворити логування. І додатково, у випадку, коли автентифікація відбувається складним шляхом і треба детальні глибокі налаштування, можна зробити власний скрипт і написати потрібні дії. Також тут підтримується логування в декілька етапів на першій сторінці, другій, третій та тому подібне. Якщо потрібна допомога з цими скриптами, звертайтеся, ми допоможемо вам розібратися в цьому питанні. Також є документація необхідна для використання цього інструменту. Ну і крім звичайної такої типової форми Authentication, є й інші сучасні методи. Наприклад, через N T L M Kerberos та інші, через header аутентифікацію, через аутентифікацію сертифікатом та дуже популярну OAuth два аутентифікацію.
Одним з частих питань є підтримка O T P. Цей інструмент підтримує One-Time Password, відповідно, він задається тут для кожної персони. Можна задати йому правильний секрет для того, щоб він генерував правильні одноразові паролі під час аутентифікації. Наступними двома розділами налаштування сканування є політика сканування та політика звітування. Для цього зайдемо в політики і подивимось на ці налаштування. Відповідно, політика сканування визначає багато налаштувань, та, мабуть, важливі з них це те, які security чеки проводяться. Давайте зайдемо в політику по цьому вебсайту. Ми бачимо, що тут ми можемо задати, які security чеки проводити, тобто на які потенційні вразливості перевіряти вебсайт. І конкретно можемо перевірити, що саме буде виконуватися, які самі перевірки. Але тут є додаткові налаштування. Наприклад, додаткові налаштування кроулінгу, додаткові налаштування JavaScript та інші. Сьогодні ми не будемо прямо повністю на них зосереджуватися. І наступним розділом є політика репортингу. Дивимося на політики звітування репортингу. І зайдемо в політику звітування цього сайту. І в цьому розділі ми можемо налаштувати, які знахідки, як, власне, додавати в репорт. І тут є можливість навіть змінити описання і змінити важливість, критичність, класифікацію кожної конкретної загрози, яка нам для нас цікава. Тобто кожної issue, яка знайдена. Також ми можемо прибрати деякі issue, які знайдені з репортингу. Наприклад, ми можемо перейти в Possible Code Evaluation і можемо його змінити. Наприклад, severity, тобто серйозні загрози, перевести в information. Ну, в даному випадку цього робити не буде. Таким чином, налаштовуємо звітність для кожного конкретного профілю сканування, для кожного конкретного сайту під внутрішні стандарти і внутрішні потреби. І, мабуть, останнім з, з сканування є нотифікації. Власне, тут ми задаємо нотифікації по користувачах і застосовуємо їх до сайту або до групи сайтів і по користувачу, або конкретному групі користувачів. І як ви вже почули, сайти можна групувати, а також можна створювати команди І задавати права на кожну команду. Так само, як і на користувача, можна задавати конкретні ролі. Ролі є наперед вбудовані, тобто куди, в який розділ системи є доступ конкретному користувачу чи групи користувачів. Або роль можна зробити і налаштувати під конкретні потреби, надавши достатньо гранулярно доступи і права конкретному користувачу чи групі користувачів. Відповідно, ці нотифікації за дефолтом відправляються, тобто за замовченням відправляються по електронній пошті, але також є можливість налаштувати ес ем ес-повідомлення. Додатковим плюсом є те, що всі дії адміністраторів Invicti Enterprise записуються в конкретному розділі активності користувачів, тобто адміністраторів Invicti Enterprise. Ви будете мати повний аудит над діями всіх користувачів Invicti. Ці дії ніяк не можна видалити, видозмінити, навіть суперадміністратор нічого не зможе зробити з цим журналом аудиту. Важливим плюсом і важливим функціоналом Invicti Enterprise є C I C D інтеграція. Як ви бачите в демо інстансі, той, який ми дивимося зараз, інтеграції немає, але і тут є їх велика кількість. Ми можемо інтегруватись як з системами, які відслідковують задачі команди розробників, тобто все, що знайдено в Invicti Enterprise, може по інтеграції бути відправлено і поставлена задача автоматично. Ну і другим за важливістю розділом є інтеграція з C I C D системами, які автоматизовують цикл розробки. Мабуть, найпопулярнішими є Azure Pipelines для тих, хто розробляє в середовищі Azure, GitLab C I C D, Jenkins, а також GitHub Actions. Тобто найбільш розповсюджені для нашого регіону C I C D системи вже присутні в середовищі Invicti Enterprise. Таким чином, Invicti Enterprise може стати компонентом вашого середовища безперервної роботи, опрацювання і розробки ваших веб-додатків. Важливим плюсом є те, що Invicti Enterprise підтримує роботу і управління необмеженою кількістю двигунів. Як ми бачимо, зараз окремих двигунів в цьому середовищі не налаштовано, ми використовуємо тільки хмарний двигун, який є у хмарному Invicti Enterprise, але ви можете поставити скільки завгодно додаткових локальних двигунів, і як для Windows, так і для Linux, Docker або OpenShift. На жаль, Verifier, ще один компонент, який підтверджує автентифікацію, доступний тільки на Windows і Linux. Якщо вам цікаво, сам сервер, сама консоль Invicti Enterprise, вона Windows-oriented, тобто для неї потрібна Windows операційна система Windows Server, який використовує Windows Web Server. Ну і також потрібна Microsoft S Q L.
До речі, про двигуни важливим плюсом є те, що просунуті пентестери, спеціалісти, які давно в веб-безпеці і очікують значного інструментарію і свободи під час перевірок, в Invicti Enterprise є така можливість, а саме через Invicti Standard. Це додатковий інструмент, який ставиться локально на Windows десктопі і інтегрується з Invicti Enterprise. Як ви бачите, ця система вже проінтегрована з хмарним Invicti Enterprise, і я маю доступ до сканувань, які проведені в консолі. Я вже завантажив одне з сканувань і можу отримати доступ до знахідок для перевірки. Наприклад, я можу перейти в знайдену можливу S Q L-ін'єкцію і прямо з Invicti Standard, тобто десктопного застосунку, провести перевірку S Q L вразливості і запустити потрібні команди, щоб перевірити, наскільки глибоко присутня дійсно ця S Q L вразливість. Наприклад, execute S Q L command. І в даному випадку ми отримаємо версію бази даних. Додатково можна проводити прямо сканування з десктопу, налаштовувати свої сканування звідси, через там local scans і тому подібне. Або, почавши нове сканування, провести сканування з десктопу, з робочої станції пентестеру та завантажити знахідки в веб-сервер, в центральну консоль. Invicti Standard може працювати в двох режимах. Або в повністю автоматичному, де спочатку проводяться вбудовані перевірки, і потім є можливість руками їх перевірити, залізти в найглибші налаштування і в якомога нижче у відповіді і запити під час сканування. Або можна перевести в режим проксі і виконувати атаки руками, а знахідки потім завантажити в консоль. І що це дає можливість в фіналі зробити? Це дає можливість на постійній основі перевіряти інформацію про вразливості, перевіряти інформацію про технології та вразливості по технологіях, бачити тренди цих вразливостей, автоматизувати з розробниками та великою кількістю команд, які можуть бути розділені навіть територіально, та тримати руку на пульсі і на постійній основі, хоча б раз в тиждень, сканувати до веб-додатки як на продуктовому середовищі, якщо це має сенс, так і на development staging або на тестовому стейджингу, для того, щоб не випускати в світ в прод вразливі веб-інтерфейси.
Дякую за ваш час. Якщо ця інформація була для вас корисна, поставте лайк, можете підписатись на канал, у нас багато контенту по безпеці. Ну і, звісно, якщо вас зацікавив цей інструмент, зверніться до вашого інтегратора або до компанії CoreWin, ми вам інтегратора порекомендуємо для того, щоб протестувати цей інструмент на вашому конкретному кейсі. Дякую за ваш час. До нових зустрічей!